І справа в тому, що ця вся історія з придурками у нас як актуальна в російсько-українській війні, чому я б її назвала глупою війною? Ну, тому що стільки людей гинуть через банальне людське глупство. Якби в цій історії був хоч один розумний, він би, звісно, вирулив і закінчив війну. Але проблема в тому, що в цій задачі розумних немає. Попри те, що я зараз говорю про найвище державне керівництво, немає розумних. Ні Трамп недостатньо розумний, ні Путін недостатньо розумний, але наскільки тупий Зеленський, це взагалі не передати, якщо чесно. І що ви хочете в задачі з трьома змінними, де всі три змінні трішки на голову хворенькі? От що ви хочете в цій задачі? Щоб якось війна припинилася, ми маємо ввести в задачу когось розумного. Банально! Банально в цій задачі потрібен хтось розумний, а його немає. І поки його немає в задачі, ні про яке вирішення війни мирним чи дипломатичним шляхом мови навіть йти не може. При всьому тому, що я жінка і мені болить навіть те, що вбивають чужих синів. Мені не подобаються лобові атаки, які пускає Зеленський. От саме Зеленський, як верховний головнокомандувач, несе найвищу відповідальність за те, що робиться на фронті.